Час вийшов. Ваша відповідь.
Займенник.
І це правильна відповідь.
П'ять команд на поготові. Ліцеїстам знадобиться обізнаність та критичне мислення під час інтелектуальної гри «Нон-стоп».
В таких заходах беру перший раз участь. Незвично, але дуже цікаво. Готувалися, сідали всі гуртом і дізнавалися різні пам'ятки України, дивилися картини, проходили тести, розмовляли.
10-й рік проходить чемпіонат найкмітливіших у Вінниці.
В конкурсі взяли участь 33 команди із закладів загальної середньої освіти нашої територіальної громади, і лише 5 із них увійшли до фіналу. Це ліцеї номер 6, 8, 12, 26 та 32.
На більшість завдань, які підготували організатори цьогорічних змагань, а це історія краю, гравці відповіли.
Зацікавити дітей, щоб вони все ж таки більше вникали в те, що відбувається навколо, і ось ті знання, які вони отримують під час навчальних предметів, вони все-таки про них пам'ятали, згадували, поверталися до них, і щоб вони вивчали історію нашого краю, нашого міста.
У фіналі цьогорічного чемпіонату інтелектуальної гри вибороли перемогу учні Вінницького ліцею номер 32.